Ну що ж, мої любі, ми дійшли до самостійного комплексу на живіт, який буде складатися з е, п'яти вправ, якщо я не помиляюся. Е, можливо, якісь вправи вам покажуться важкі. Ще раз повторюю, всі попередні комплекси можна об'єднувати, можна їх чергувати. Е, але живіт вважається самостійним комплексом. Моя рекомендація брати е, тренування так своє сплановувати, щоб у вас було по тридцять хвилин. От, не більше. Зробіть краще один комплекс, але зробіть його доцільно. Тут ми не будемо робити якісь такі вправи на прес, тому що бодіфлекс це і так йде на велике навантаження на ваш організм. Е, і ми не можемо робити ще доповнюючі. Вам достатньо цього навантаження, цього дихання. Тому будьте уважні і не додавайте своїх вправ. Розумієте? А, я знаю якусь вправу на прес, я можу поєднати її з бодіфлексом. Ні, це так не діє. Я вам підібрала достатню кількість вправ, щоб ви могли працювати, додавайте грузики з часом. От. А ось цей комплекс виконуйте окремо взагалі. Е, можете зробити перед ним легко розтягнення. Окей? Тут буде п'ять вправ, якщо я не помиляюся. Перша вправа, дивіться, що ми будемо робити. Що мені від вас потрібно? Ви будете ставати ось так. Таз ваш має бути ідеально зафіксований. Локоть постійно буде йти до пальців. Дивіться, в чому різниця. Ось я розслабила таз, а ось мій зафіксований таз. Таз зафіксований. І я відчуваю ось тут скруточку, ось тут розтягнення. Розумієте? Працюють косі м'язи вашого живота. Це дуже і дуже важливо, і буде формуватися гарна талія. Видих. Важливо розуміти, що на затримки ми будемо робити цю вправу виключно тільки в статиці. Потім ми вдихаємо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Друга вправа. І так само ми будемо робити її на е, другу частинку е, руки. Зрозуміли, зафіксували таз. Таз має бути ідеально зафіксований. Я вас дуже попрошу. От, зафіксували таз. А потім ви вже робите, я ще раз на цю сторону покажу, на другу ручку. Це дуже важливо, щоб ви це зрозуміли. Чуть-чуть підкрутили таз. Не вигинайте ось так поясницю. Чуть-чуть підкрутили і йде скрутка. Видих, видих. А от коли таз розслаблений. Бачите, я можу спокійно достати до, до локтем до пальців. Ні, мені потрібно, щоб у вас локоть направлявся не туди кудись, а строго до цих пальчиків.
Ось. Друга вправа, я її просто обожнюю. От реально обожнюю. Ніжку поставили ось так. Ручки свої поставили ось так. Можете так, можете ось так. Як вам, я роблю в замочок, мені так зручніше. От, і будемо наклонятися. Що ми будемо робити на затримки дихання? Ми зробили наклон і маленькі пружинки. Потім ми вдихнули і видихнули. Можете ось так робити, але ось так менше навантаження. Ось так навантаження йде з піднятими ручками більше. Але якщо ви початковий рівень, якщо ви початковий рівень, ви можете цю вправу робити і ось так. От, але моя рекомендація ось. Ні в коїм разі не ставайте перпендикулярно. Це неправильно. Ви відразу втрачаєте роботу вашої талії. Зрозуміли, да? Я думаю, а, і ще один момент. Не потрібно собі полегшувати ваше життя і робити ось так. Ми не робимо ніжку, ми робимо талію. І нічого тут не присідайте. Ви зафіксована рівна, як струна. Третя вправа. Ще раз повторюю, деякі вправи для вас покажуться важкими. Поступово, поступово збільшуємо навантаження і поступово вправа за вправою від того, як будуть накачуватися ваші м'язи живота, підкачуватися, вам буде це робити легше. Поставте ручки на ширині коврика, десь так приблизно, ніжками трішки від'їдьте. Що ми будемо робити? Чуть-чуть підкручена, рівна поясниця. Сіднички вільні. Що ми робимо? Ми вдих в такому положенні, ми вдих, видих, затримали дихання і піднялися. І ми робимо. Можна робити маленькі амплітуду. Хто зможе, робимо великі. От. Потім захотіла вдихнути. Ми вдихнули, видихнули і робимо дві ніжки. При цьому ось такий рух не робіть. Це неправильно. Слідуюча вправа робиться так само в цьому положенні тіла. Ми піднімаємося, повторюю, ви можете робити цих три вправи, що я показала, і аж потім переходити до слідуючих вправ. Ще дві в нас буде, я показую ще дві вправи. Ми припіднялися ось так. Ось. І що ми робимо?
В одну сторону, коли ви скручуєте, відразу ось тут починають працювати ваші косі, косі м'язи живота. Окей? Починають працювати ваша талія. От, ще раз. І в другу сторону. Якщо у вас велика вага і вам ця вправа показується важкою, її робити можна в полегшеному стані, але, повторюю, це не той ефект, але для перших рівнів, для нульових рівнів можна. Ми піднімаємо себе і робимо скрутку. Можна поставити ручки під таз. І остання вправа. Не потрібно піднімати себе, бо так вам де важко. Поставили, щоб у вас <clears throat> не відривалася сильно поясниця від полу, і пішли скрутка. І в другу сторону. Копчик у вас не від, відривається від полу. Ви стої, ви сидите, ну, лежите повністю на вашій спині, на ваших сідничках, на копчику. Ось, поясничка прижата щільно до полу і пішли. Видих. І в другу сторону. І остання вправа, остання вправа. Ми лягаємо таке положення, займаємо таке положення тіла. Вона працює на верхню частину вашого животика. Ми підкрутили таз. Наш поясничка, поясничка ідеально прижата до полу. Піднімаємо ручки по черзі. Ось. Коли ми затримали дихання, ми будемо робити ось такі вправи. Коли ми захочемо вдихнути, вдихнули і видихнули. Поясниця ідеально прижата до полу. Так що, ще що я вам не сказала, коли ми будемо робити ось цю вправу, ось така вправа, коли ми будемо робити її ось, тут може трішки вивалитися ваш живіт за рахунок ваги. Нічого страшного, якщо ви не можете його втримати. Ви з часом почнете його, їх, ну, ну, ваші м'язи почнуть тримати ваш живіт.
Ось так, мої любі. Е, так що, е, нагадую, цей комплекс ми робимо самостійний, е, додаємо його із жиротопкою. І ще раз моя порада. Е, у вас буде <clears throat> комплекс нон-стоп, ніжки і ручки. Але я вам раджу додати, комплексувати собі можна. Один день ви зробили жиротопку і ніжки, ну і руки, да? Вони не довгі. Другий день ви зробили, додали ще ручки. Е, е, третій день ви зробили, додали там, е, що в нас там ще є, ми робимо на бедра і на е, сідниці. Розумієте? Ви ці комплекси, що у вас будуть по черзі розбиті ніжки, руки, ніжки, руки і спина, потім е, е, бедра і сідниці, і живіт. Чотири комплекси. Ви можете їх поєднувати. Живіт я рекомендую робити окремо. Є у вас час, зробили три комплекси, є час, зробили два комплекси. Є час, зробили один комплекс. Розумієте? Мені головне, щоб ви зробили цих п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо у вас є, ну, більше часу, робіть більше, звичайно. Доєднуйте ще комплекси. Але мені важливо, щоб ви хоча б працювали один комплекс в день. Це всього-навсього три-чотири вправи, плюс жиротопка, ну, там трішечки ще того розтягнення. Ну, займе не так багато часу. Окей? Тоді зустрінемося на вправах нон-стоп.